Засідання Асоціації сільських та селищних голів Житомирської області відбуваються регулярно. Найчастіше на них піднімають питання, що стосуються розвитку сільських територій та підходів до самоврядування.
Відбудеться чергове засідання керівників асоціації. Це буде і обласна наша асоціація, і всі представники регіональних, тобто з кожного району будуть керівники, їх заступники, найбільш активні, скажімо, представники територіальних громад. Одночасно ми будемо і підводити певні підсумки роботи за рік, і ставити завдання нашої роботи на наступний період.
У Житомирській області створено три асоціації, до яких входять представники органів самоврядування, які при вирішенні низки питань діють спільно.
Сьогодні в системі органів місцевого самоврядування в нашій області діють три асоціації. Це асоціація сільських селищних голів, окрема діє асоціація міських голів і є асоціація голів районних рад і обласних. Ну, чому три? Тому що вони, по-перше, були створені в окремий час, створювались якби за такими певними напрямками. І сьогодні ми провели відповідну роботу з тим, щоб об'єднати ці всі три асоціації. У нас є така координаційна рада, яка ну, об'єднує, або, скажімо так, направляє діяльність цих всіх трьох асоціацій.
Одним з головних питань чергового засідання Асоціації сільських та селищних голів стане впровадження програми «Рідне село», яка полягає у створенні кооперативів з виробництва сільгосппродукції.